Одеська прибережна зона – це зона торгових інтересів із безліччю магазинів, кафе, торгових палаток та паркувальних місць. З кожним роком вони створюють все більше перешкод для відпочивальників і загрожують безпеці громадян, оскільки у разі надзвичайної ситуації рятувальники не мають змоги швидко дістатись до місця пригоди. Велика кількість дерев'яних конструкцій та виробів з пластику підсилюють вірогідність розповсюдження вогню.
Как вы прокомментируете, что везде стоят парапеты, что наши, когда едут на пожар, не могут проехать?
Почему они открыли вам, вы только ехали и сразу открыли, и вы проехали.
Это сегодня открыли.
Ну, приедьте завтра, и завтра откроют. Вам их будут открывать ровно столько, сколько нам. Вот ключи здесь, рядом за...
Как вы считаете, вот с такими парапетами свободно проехать пожарному?
Ну, вы проехали свободно.
Першою проблемою, з якою зіштовхнулись рятувальники, стали металеві огорожі та шлагбауми, доступ до яких мають контролюватись відповідними працівниками пляжу. У ході навчань пожежним так і не вдалося проїхати до самого пляжу і дістатись до джерела води. Приїзд рятувальної техніки мало кого наполохав із відпочиваючих, і претензій до торгівельно-розважального сектору пляжу у пересічних громадян не виникло. Влітку пляжі є найактуальнішим місцем відпочинку одеситів, і безпечні умови перебування громадян, стверджують рятувальники, мають стати цікавими не лише рятувальникам, але й міській владі і відповідним структурам, а також звичайним відпочиваючим. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.